Nope.
Всем привет-привет! Вы на канале Боня и Персик. А, сейчас мы направляемся, скажем так, представление, как отдых-вечеринка. Называется, як называется? Бойківське весілля. Находится он в горнолыжном комплексе Крутогір триста шестьдесят пять. Это сегодня наша вторая экскурсия, скажем так, потому что днем были горы Князев Див. И сейчас мы идем посмотреть, что здесь. И завтра мы сюда, кстати, приедем кататься на, на лыжах. И уже снимем днем, как выглядит сам комплекс. И на саночках будем кататься. Причем это все будет входить в стоимость нашего тура. Ну, так что пойдем сейчас посмотрим. Кстати, смотрите, и тут стоит журавлик. Но пока не качает нефть. А, очень красиво. Такие хатинки деревянные. Елочки. Сейчас такая безветренная тихая погодка. Очень приятно на улице, потому что мы сегодня действительно очень устали и замерзли. Попробуем порелаксировать. Сейчас подходим к комплексу к самому. Там уже, смотрите, шашлычки жарятся или что там, я не знаю. Саночки стоят. И вот сам комплекс. Типа кафешечки, я не знаю. Сейчас посмотрим. триста шестьдесят пять. Там уже наша ведущая. Есть.
Тулитися один до одного. Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Добрий вечір, добрий вечір.
Добрый вечер.
Прийом прапор прийшов до нас.
Так, куди йдемо?
Добрий вечір. Раді вас бачити. Добрий вечір, дякую. Як ваш настрій? Який день сьогодні у вас хороший?
А где ваш папа? Курочка, кошечку надо куда-то сесть. Сейчас выберем себе столик, и вот так это все. Так, сейчас вам сниму обзор нашего застолья. Тоже входит в счет. Э, обошлось нам это мероприятие в сто двадцать гривен взрослого, восемьдесят с ребенка. Тортик, колганівочка, бутербродики, щось невідоме, соління, колбасочка и хлебушек, компотик.
Добрий вечір.
Шесть человек.
Добрий вечір, добрий вечір.
Всех встречают.
Дорогі наші гості, раді вітати вас на бойківському весіллі. Ми так знали, що буде багато людей, бо то, Боже, знали би ви молоду. Яка то дівка, яка в неї родина, скільки в неї друзів, а молодий то як золото. І так бачимо, що приїхала і родина молодого, і родина молодої. І то не побоялися ні снігу, ні морозу, всі приїхали, то ми дуже раді, ми так стояли, виглядали, думали, Боже, яке то нині буде весілля. Є в нас навіть гості з-за кордону, з сонячної Італії є гості, то від родини молодої, здається, ну я ще уточню. Я ще уточню. Мене ви вже знаєте, бачили десь так, може, трохи. То зі мною тут та дівка, ви її теж, може, десь уже бачили. Не знаю, тут то їй. Та вона так крутиться, як вуж в ополонці. Чи хто там в ополонці крутиться? В'юн.
Я хочу показати, яка я гарна.
Боже, то то як коралі начепила і думає, що гарна. Та то гарно ти, Іванка, дивись. То гарно, то коли кланяєшся, і треба руками притримувати.
Я теж так вмію, почекай. Так, дивіться.
Та ти коралі притримуєш. А мене, а мене диви, одненький, і що, і що, і нічого.
Коралі теж треба притримувати.
І ті коралі тако нас...
То ілюзія в тебе.
І коралі най собі мотиляються, а ти притримуй. Розумієте, то діло в чому? Іванка, вона в нас дебютантка. Дебютантка. Вона починає наше діло, вчиться, то в мене стажор, практикант. Та я ще не така стара, але вже стажора маю. Так, якщо що, то маю. І коли я їй казала, їж капусту, їж капусту, вона їла моркву. Ну і дивіться, який тепер результат. Висока та струнка, висока та струнка. Я не дуже висока, не дуже струнка, але фішечки є.
Чекай, чекай, час на все прийде. Почекай, я поїм капусти, вип'ю ще двадцять грам на барі, і все буде добре.
О, бачите, та, та ті все на барі. Може, десь ви її на барі бачили, вона так любить на барі бути. Бо бачили на барі Іванку, ні? Бо дівчата бачили, о, ще є дівчата, які на барі люблять побувати.
То мої коліжанки, вони до мене заходять в гості завжди.
Я, то ви там на барі, вас місто встречи изменить нельзя.
Дзигульнули собі трошки вчора.
Дзикульнули, цяпнули, хряпнули. Та якби вже ми, ми представилися. Ні, Іванка файна дівка, вона навчиться, ну то таке. Йой, божечку. То, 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 то треба метр, щоб обміряти. Тебе тако одною рукою можна обміряти, то треба метр.
Шановне панство, би сте знали, то наші такі ведучі, вони як помруть, то ще три дні говорити будуть.
То е, той, що з мікрофоном чоловік, щоб ви собі не думали, що просто так, ні. То наш Петро, то наша зірка. Він переграв всі весілля, всі весілля, які тільки є в окрузі, які були останні п'ятдесят років.
Петро з дитинства по тих весіллях, у нього досвіду стільки, як тут зараз снігу.
Не забудь про електрички сказати.
По електричках він вчився, було, то він стартував. Хтось коледж, хтось електричку. Петро починав з електрички, наспівав собі, зараз має мерседес, а ми на тому мерседесі ганяємо по всіх селах, ведемо весілля, його замовляють на три роки наперед.
А то не Рено? Ні?
Та де яке Рено, та ж Мерседес.
То Мерседес був, так? А то, що колесо відлетіло, то точно Мерседес був.
Та то, та Мерседес.
Добре, все, я поняла. Я дебютантка, мовчу.
Іванка, ти дуже так бачу в машинах розбираєшся, так як і я, як чисто. Але то Петро собі наспівав сам на ту машину, тепер возить нас, катає. На три роки наперед в нього запис. Навіть ще люди не знають, що будуть женитися, але вже пишуться наперед. Та, бо то хочуть, щоб все пройшло фест-файно. То наш Петро і наш гурт разом називається два ікс ель.
А де я в тому два ікс ель?
Ти Ель.
То вже файно, що L, а не...
Я Ікс, Петро Ікс, ти Ель. І тут такий гурт два ікс ель, а кажуть, що два ікс ель тепер дуже модно, дуже трендово. Та, то ми з Петром дуже такі тепер трендові, а Іванка то класика, класика з моди не виходить. Тут можна поплескати. Для того, щоб то почалося, Іванка, ти на барі буваєш, ти знаєш, що треба зробити людям, щоб настрій з'явився ото якраз на весілля, щоб на вулиці холодно. Що треба робити?
Я зараз все розкажу. Тако, берете зараз двадцять грам, ви там маєте, я бачу такі коричневі, в таких стаканчиках красивих. Дзигульнете собі добре, вмочите носа, вип'єте собі, і все буде добре. Будьмо!
Поїхали! Просимо взяти, підняти, випити, зробити тако, а потім так.
Так, ну і пішла калганівочка, пішла. Васі пішла, мені не зайшла з першого разу, у всіх пішла калганівочка. Так, добре пішла.
Ти бачиш, яке воно молоде і нагле, диви, що виробляє. То Петро, ми вже казали, що він такий дуже такий маститий музикант. Але щоб ви знали, музиканти на весіллі, на Бойківському тим більше, воно палець об палець не вдарить, воно мікрофон навіть до рота не піднесе, якщо не зібрати маршових. Бо то музикант не буде грати, ніц весілля не буде, аж колонка зарипіла. То треба зібрати маршові, тому діставайте євро, долари, злоті, гривні, канадські долари, фунти стерлінгів. Ну, коротше, що в кого є.
Рублі, білоруські теж ні, не приймають.
Так, у нас така тара не ходить.
Не ходить, то нема де поміняти нам. Наш нам то.
І зараз будемо збирати на музики, бо щоб весілля відбулося, то треба музиканту дати маршових. Ти по капелюха вчись, як то робиться.
Ти мені покажеш.
Так.
Дивись, я беру такого капелюха, ти береш такого.
Так, Вася приніс мені вішньовочки. Скільки коштує?
Ну, то ти собі тако поставиш тут.
Ти йдеш на один бік, тако поміж людей, трясеш, кланяєшся до кожного, посміхаєшся, кажеш дякую.
Оце п'ятдесят грам. Тут сто грам, шістдесят гривень.
Дякую. Да, це файно, ти, Іванка, ти так ніц не заробиш.
О. Ну, тепер я дзьобну.
Дякую.
Здачу не забудьте дати.
Здачу так. Бери дрібні здачу давати.
Добренька. В тебе гроші є?
Я йду на той бік, ти на той, а потім поміняємося.
Гроші збирають. Мілкі є?
Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Іванка, кланяйся людям туди.
Дякую.
Скажи, мама просила хлопців до нас на весілля.
Якщо є.
Дякую.
Ми не передали?
Дякую.
Чи зараз прийде?
Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.
Ось так і заробляють люди чаєві.
Дякую.
А, ні, не йдуть до нас.
Дякую. Дивись мені, Іванка.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую. І потім порахуємо, хто скільки назбирав. Я тобі покажу, як треба. Дякую.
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 Оля, ти там зікаєш чи ні?
Дякую. Дякую. А ти кланяйся трохи. Дякую. Дякую. Термінал. Диви, як ти нагло. Тепер ти на мою сторону, я на твою.
Усьо, усьо.
Боже мої пташечки, я знала, що то вона не вміє ще. Знала, що вона не вміє. Так і знала, що когось пропустить. Дякую.
Оля, в мене тут купа грошей, люди кидають страшне.
Та бо ти пішла до молодих хлопців, ну напевно. Дякую. Та вже куди? Диви, яка загребуща руки має загребущий Петро. Тебе люди кличуть. Ти йди.
О!
Бабло тобі пропонують, ти йди. Петро, ну правда вона менше, ніж я назбирала.
Я вам скажу, жіночки, у вас таке життя, що є що згадати, нема що дітям повісти.
Колись треба буде передавати досвід, талант. Та вже вертайся, та май совість. Вертай, вже йди від людей, йди працюй, йди відпрацьовуй гроші. Та то така дівка, йди щось трохи людям порозказуй, диви. Гроші взяла, вже працювати не хоче.
Нема грошей.
Дивись, бо то ще в кінці за фото будуть давати. Йди, йди.
Потім шукай її по щепах.
Далеко не зайде, то снігу багато. Розкажи трохи людям, що перед весіллям відбувається, що сватаються десь трохи люди.
Я не знаю, що там роблять, я там не була.
То ти вчила, ну якось готувалася десь трохи.
То вчилася, готувалась.
Ну що, от весілля, от нас сьогодні весілля, а до перед весіллям що було?
Було.
Та вже
Я не знаю, що ти мене хочеш, Оля?
гроші побачила, вже все, все з голови вилетіло.
П'ять євро нам дали.
Та ладно, тобі дали.
П'ять євро. Нам двом.
Та.
Петру не дали.
Петро, Петро не знає, п'ять євро заникала. Добре, то той з Італії. З Італії їсть, то.
Та то ні,
Боже, треба було мені на той бік іти. Та вже давай, видихай, вдихни, вдихнула на повні груди. Ну, вдихай на те, що є.
там нема що вдихати, але...
Вдихай на те, що є. Видихнула і до роботи.
Чекай, я загубилася, стільки грошей в житті не бачила.
Та до роботи, Іванко, до роботи.
Добре, добре, все, все. Перед сватанням, я вам так от розкажу, то в мене таке було. Мій молодий хлопець, колишній вже, не теперішній, вже колишній, дякувати своїм моїм батькам, не взяли мене заміж, розкажу вам таку історію. Приходить той легінь до мене, ладно вдівся, такі гарні шаровари чорні, красивий такий кіптар, прийшов до мене свататись. Але як ви думаєте, мене не пустили. Я стояла біля тої пічки і довбала то вапно пальцем, розумієте? Не пустили мене до нього.
Бо піч треба колупати. Бо то, коли приходять свати, то молода має колупати піч. Дівка, до якої йдуть свататися, має колупати піч. Навіть якщо та піч плиткою обкладена, то можна плитку розколупати. Та, що дуже хоче заміж, вона плитку, камінь роздовбе пальцем одним. Ото так прийнято було в сиву давнину, і тепер по деяких селах так ще роблять, коли йдуть свати.
То я не так робила, то треба було колупати.
Та тому і заміж тебе не віддали, бо ти камінь не відлущила від печі.
То треба було камінь відлучити.
В тебе ж дизайнерський інтер'єр вдома, а той, той камінь як стояв, так і стоїть.
Все, я поняла, наступний раз так і буду робити. І прийшов той молодий легінь, сів свататись до моїх батьків, такі красиві, гарні, чорні очі. Боже, я голову загубила. Але не мої батьки. Вони сіли, говорили з ним гарно, щось принесла гарбуза, такого старого, страшного, ще й гнилого. І що ви думаєте? Він їм не сподобався. Вони дзигульнули собі трошки, випили, як каже Оля, вмочили носа. І що ти думаєш?
Що?
Дали йому того смердючого гарбуза. І все, і відправили. А я стояла там, як та дурна до ночі, довбала ту пічку.
Бо то так було, що якщо батьки, бо то батьки вирішували, якщо батькам не подобається хлопець, який іде до їхньої дочки свататися, тоді прийнято було виносити і давати гарбуза, то означало отворот-поворот. Тобто, що дівку за нього не віддадуть. І потім батьки йшли, знали, в кого там багато волів, корів, овечок, і зато віддавали свою дочку. За волів, корів і за овечок.
І за самольот.
Ну, то тепер вже тут реалії сучасності. За байрактар, за джавелін, за три дрони, ну таке.
Тепер буду виходити заміж, в кого такі є.
Так, вже хто скільки донатить, питається, хай батьки питають.
Добре.
Ми тебе не переживай. Але вже коли е, батьки домовилися, коли вже не дали гарбуза, а обмінялися рушниками, бо то прийнято обмінюватися рушниками, тоді починали готуватися до весілля. То вже ходилося по всьому селу, збиралася посуда. З другого боку, кожна господиня лаком позначала, чия то посуда, лаком для нігтів.
У нас, кстати, тоже такое было.
Пам'ятаєте, таке було, правда?
У бабушки хранилась посуда э, с лаком помечена вся.
То кругом збиралося, та, та пече солодке, та варить холодці, кололися свині, рубалися кури, та жарила котлети, ті пекли короваї.
Было такое.
Кого? Млинці, то то всім селом жарили.
Дивні.
І то збиралися до весілля, і то готувалися довго, готувалися, і святкували так само довго. Але у нас кожне свято такого великого масштабу, то не просто собі там весілля чи ще щось таке, воно називається забава, от весільна забава. І вже коли йшли в той день на весільну забаву, коли було весілля, Боже, як то вбиралися, як то вдівалися, як то красиво так шпацерували парами, тако. Не, ти мене чи я на, ти мене.
Чекай.
Отако.
Ну, а чекай, а покажи, як то йшлося, як то правильно.
А тако йшли. Голову, голову. І от бедра.
І губи.
І губи. І тако йшли і дивилися, казали, здрасте, здрасте, казали, ми на весільну забаву.
І губи, і губи, і губи, так.
Ми на забаву, казали. І йшли так по селу, йшли так по селу. Дивись, не перестарайся. Не перестарайся, бо то, знаєш, як кажуть, щоб красиво йти, то треба тако грудь вперед, попу назад.
То, що, то, що в когось є, нема.
Дивись, груди вперед, попу назад, шию витягнула, взгляд томний. Виходить, губи качечкою і пішла.
Чекай, чекай, ану, чекай, чекай, я подивлюся, як то треба. Ану. Кого? Все, я поняла, тихо. Чо-чо, раз, два. Хтось нам того інтонує. Чо-чо, раз. Тако?
Ну, їй не буде. Але, щоб ви собі не думали, мало того, що ти прийшов на забаву файний, то ще треба було себе вміти вести на тій забаві. Бо є правила поведінки для чоловіків і для жінок. І зараз я розкажу правила поведінки для чоловіків, а ви, хлопці, уважно слухайте, як то себе треба вести на весільній забаві. Домовились, хлопці, так? Значить, кожен пристойний чоловік на весіллі мусить напитися. Зрозуміли, хлопці, так?
Не вздумай.
Виспатися в холодці, то треба. Перелапати всіх молодиць. Дівчата, готуйтеся. Звести дівку з розуму. Та диви, Чорнобаївка сміється.
Та, відбити свою жінку такого самого файного хлопа, як і він, і гордо з нею поплентатись додому. Зрозуміли, хлопці, так? Вертаємося кожен своєю. Що би на забаві не робили, кожен іде своєю додому. Тепер дівчата, правила поведінки на забаві для дівчат. Кожна пристойна жінка має прийти на забаву файна, як маківка. То така, як ми з вами. Така файна. Або така.
Що тут таке було? Я щось...
Не та все, та люди плескають. Далі похвалити стіл господині обов'язково.